Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
З пів на сьому ранку Україна під масованою ракетною атакою ворога. Вибухи лунали майже в усіх регіонах. Нагадаю, ворог здійснив пуски крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників з Каспійського моря та з акваторії Чорного моря «Калібри». Також у повітрі було кілька винищувачів МіГ. Повітряні сили писали про пуски кинджалів. Ракетна небезпека триває. Перебувайте в безпечних місцях до відбою. Внаслідок ранкової атаки горів дах п'ятиповерхівки в Печерському районі Києва. Де Ес Ен Ес показали кадри наслідків влучань уламків. Є одна постраждала жінка, її забрали до лікарні. Ще одні постраждалі медики надали допомогу на місці. Також зафіксоване падіння уламків на відкритій території в житловій забудові в Голосіївському районі. Про це повідомляє Ка Ем Ве А.